Усім привіт! Буду зараз проводити реставрацію дозиметра. Покажу, як я доглядаю за дозиметрами, радіометрами. Це в нас мрія кожного радіофоба і радіофіла. Це у нас полімастер 1703 GNA. Іменно GNA. Важливі останні три букви. Це означає, що в ньому два окремих детектора для гамма-випромінювання і нейтронного випромінювання. Ось тут зверху знаходиться нейтронний детектор, от він підписаний. І знизу знаходиться гамма тут. Це два сцинтилятора, тобто на гамма детектор тут цезій-йод активований талієм, а нейтронний детектор кристал літій-йод активований європієм. І CFEO, фотоелектронні помножувачі, мікроконтролер. Так, і що я помітив? Дивіться, все ніби чудово, все ідеально. Але, бачите, я бачу такі, якщо приблизити під певним кутом, видно ось такі капельки під захисним оргсклом. Тому треба розібрати, перевірити, чи це дійсно каплі води чи спірту, бо я протирав спіртом ззовні. Чи немає розгерметизації цього оргскла, воно могло відклеїтись, клей висох, чи це дійсно туди попали пари спирту чи пари води. Просушити, все перевірити на всякий випадок. Обов'язково. От розберемо, подивимось. Так, розбирається. Ось тут два болтики всього-навсього. Дуже просто. Перший і другий. Так, є. Так. Відкриваємо. Так, і от наша плата. Дивимось. Все добре. До речі, контакти тут покриті чистим золотом, щоб не окислялися. Дуже якісно, надійно зроблено. Так, води немає всередині, це добре. Ось цей циліндр — це детектор нейтронів. Він такий величезний, до речі, великий. Потрібно відкрутити цю плату обов'язково.
Щоб добратися до оргскла захисного. Так. Ось що у нас всередині. Покажу у макро. Все чистеньке, немає окислів, ржавчини, все супер. Так, але розбираємо, нам треба добратись всередину. Так. Ага. Отут є тріщина. І от через нього волога якраз могла заходити. Так. Так, дістав. І дивимось. На склі ніби немає. Тоді дивимось на дисплеї самому. І на дисплеї не бачу, немає ніякої вологи. Дивно, значить, може обман зору такий через оргскло. Зараз розберемося. От з цієї сторони в макро. Це заклеєний світлодіод, щоб він світив в торець дисплею. Інфрачервоний порт.
Дисплей на гумках, до речі, дивіться. Бачите, на гумках. Ось таких. А ні, є все-таки щось таке, зараз протрем. Що зблизити дуже сильно, ну, очима не видно. Ні, нічого нема, сухий. Ну, добре, і тут скло зсередини. От його. І воно сухе. Ну, добре. От цей шматок пластику відломаний. От. Його бажано приклеїти. Так, і все буде добре. Ну, все, показав вам розборку. Все, всім пока.